У Житомирі розпочався тиждень пам'яті Олегу Ольжичу. Вшанувати квітами сто сьому річницю з дня народження відомого земляка прийшло кілька десятків житомирян. Голова облдержадміністрації Сидір Кізін називає його не просто громадським діячем та письменником, а людиною світу. Наголошує, що багато його поезії потрібно читати у контексті з історією.
Власне, сьогодні правда про Олега Ольжича знову повертається до нас. Це наш земляк, який тут народився, який хрестився е, тут поряд, в, де зараз єпархія е, У П Ц М П. До речі, там півроку тому звідти зникла меморіальна дошка про те, що саме там він був охрещений. Е, зараз ми працюємо над тим, щоб її відновити.
Навіть дощова погода не завадила житомирянам вшанувати пам'ять громадського діяча. Представники наукової бібліотеки імені Олега Ольжича кажуть, горді тим, що обласна бібліотека носить його ім'я. Хочуть, щоб історія його постаті набула популярності не лише в регіоні.
Цією метою в бібліотеці була відкрита виставка, присвячена його даті. Крім цього, оформлена книжкова виставка з творів і про Олега Ольжича. Ну і підготовлено методичні матеріали для бібліотечних працівників наших, для оформлення пропаганди творчої спадщини.
Цього ж дня на третьому поверсі облдержадміністрації відкрили виставку, присвячену Олегу Ольжичу. Епіграфом стали написані ним колись слова «Державу не твориться в будучині, державу будується нині».